Вперше на каналі розпаковочка. Бачите, хто прислав? Bosch Харків. Там щось має бути бошевське. Мені прислали подарунки, які я обов'язково розіграю серед вас. Із Box Tools я давно співпрацюю. І він сказав, що на новий рік прислав мені якийсь календарик. Зараз подивимось, календарик там чи ні. Хопа! Дійсно, дивіться, друзі, календарик від Боша. Оце так прикол. На 24 рік. Та ну ладно, таку штуку я розігрувати точно не буду. Минулорічний календарик, я думаю, нікому. А ні, ось, бачите, 25 рік є. Але таку штуку я розігрувати не буду. Повішу собі в майстерні на згадку. Дивимося, що тут. Просив у нього короночку на 32 мм. Короночка присутня. Скоро буде цікавий відос. Таку короночку я не просив, але вона є також на 32 мм. Будемо робити відос, щось порівнювати. І тепер дивимось сюди, що це в нас? А це набір біт від компанії Bosch. Ви просто подивіться на цю фантастику. Окей, я навіть не буду його розпаковувати, буду розігрувати ось так, як є, в такому первозданному вигляді. Де буду розігрувати? Ясне діло, на Тіктоці, тому що Тікток то сила. Все, що треба, якщо ви бачите це відео на Тіктоці, один коментар, одна підписочка. До речі, календарик не від Боша, а календарик від Bosch Харкова. Бачите, тут є його сайт, тут є його номера телефонів, якісь QR-коди. Хто хоче, той заходить. Будь ласка, календарик лишу собі. Цю штуку розіграю. Коментар і підписочка, Тікток. Дякую за перегляд.